Привіт, друзі! Я вирішила, що ця тема нам всім дуже потрібна, тому що про неї дуже рідко говорять. Але що мені потрібно знати, аби створювати адекватний звук, і не тільки звук естрадний чи роковий, а ще й екстремальний? Давайте з вами почнемо з самого початку. Що таке голосовий апарат і що в нього входить? Зараз будуть дуже важкі слова, але ми спробуємо з цим з вами розібратись. Голосовий апарат. Перше, це енергетичний відділ, це дихання та дихальна система. Що в нього входить? В нього входить діафрагма, бронхи, легені, м'язи, експіратори, інспіратори. До речі, тазова діафрагма не входить. А тепер дивіться, все, що я зараз пояснюю, це е, фоніатрія, фактично. Тобто це не якісь там суб'єктивні речі, типу дихаємо маткою, да, там відчуй звук, він десь в тебе отам всередині живе. Ні, це чисто анатомічні, фізіологічні речі. Це перший відділ. Запам'ятали, енергетичний відділ. Увага! Далі, генераторний відділ. Це гортань, м'язи, хрящі, які приймають участь у творенні звуку. Тобто це все, що живе в нас трошечки вище, а саме отут. Значить, є, тут розібрались. Далі, я думаю, що це зрозуміло, в принципі. Далі, резонаторно-артикуляційний відділ. Це останній відділ формування звуку. Це все, все, що в нас знаходиться вище за голосові складки. Це ротова порожнина, це в нас м'яке піднебіння, це в нас все те, що знаходиться трошечки вище. Тобто, робимо висновок, що в нас формує звук. Три великі відділи. Перший відділ енергетичний, другий відділ генераторний і третій відділ – це резонаторно-артикуляційний відділ.
Шановні, будь ласка, заскріньте собі це. Нехай воно у вас буде.
Ось якось так. Не формується звук, хлопчики і дівчатка, десь в глибинах твоєго подсознання. Ні, там його нема. Він формується чисто на об'єктивних речах. Для чого потрібно знати цю інформацію? Якщо ви не будете адекватно володіти цією інформацією, ращипи, різні види ращипів будуть вам просто недоступні. Пояснюю чому. Тому що якщо я на занятті вам скажу: зробіть, будь ласка, свою гортань ширше, піднебіння нижче, будь ласка, отут звузьте мені.
Ви на мене подивитесь як на повну ідіотку. Ну, типу, женщина, що ти від мене хочеш? Я співаю чисто м- інтуїтивно. Ні, так воно не працює, друзі. Так воно не працює. У вас вийде в такому випадку якийсь один вид розщепу, і на цьому ви зупинитесь. А якщо ви хочете більше, то вам треба розбиратись в анатомії свого голосового апарату. Знову ж таки, анатомія вашого голосового апарату допоможе вам у здобутті таких звуків, як твенг, белтінг, субтон і так далі, і тому подібне. Не дихаємо маткою. Ну що, зі звуком розібрались. Тепер давайте поговоримо про дихання. Значить, три типи дихання ми маємо. Які? Фізіологічне, фонаціонне і патологічне. Зараз з вами подивимось на всі ці три типи. Фізіологічне – це спокійний нормальний стан, коли ми просто сидимо і дихаємо. Ну, ми ж дихаємо, ми з вами не померли, да? Ви, який дивиться цей відос, ви ж дихаєте. Ну, далі. Фонаціонне. Це коли ви зібрались створити якийсь звук. Неважливо, чи це вокал, чи це просто розмова, чи це просто ви сказали «а». <laughs> Ви зібрались створити якийсь звук, це вже фонаціонне дихання. Далі, патологічне дихання. Що треба і обов'язково треба знати? Якщо є якісь придихання, якщо є якісь ем, в звуці дихання, яке вам не подобається, ви відчуваєте, що так воно не має бути, викладачі, ви чуєте у своїх учнів, що вони якось не так дихають. Це не ваша робота. Ви одразу берете і направляєте до фоніатра. Ми, викладачі, не займаємося патологіями, не зай... не лікуємо. Ні. Тільки у випадку, якщо фоніатр прописав саме якісь вокальні вправи для того, аби щось там вилікувати. Але ми це не лікуємо самостійно. Це все лікує лікар-фоніатр. Є. Значить, тепер давайте розбираємо, розберемося з функціями дихання. Головна функція дихання – ні, то не вокал. І то навіть не утворення звуку. Головна функція дихання, щоб ви що? Правильно, не померли. Па-ба-ба! Все, щоб ви жили далі. Оце головна функція дихання. Коли вам каже ваш викладач, що ти маєш співати чотири-шість годин, тренуй своє дихання, ти маєш співати так одразу.
Ні. Ваше дихання на початку існує тільки для того, аби ви не померли. Все інше – це вже ті функції, які ви напрацьовуєте. Все, от на цьому все. Значить, голосоутворювальна функція на початку створена виключно для комунікації, не для вокалу чи не для сценічної майстерності. Тобто, ну, початкова комунікація, типа Е, Е, А, О, А, зрозуміли. Значить, <laughs> я думаю, що все просто і зрозуміло. І навіть дивіться, от якщо ми підемо туди в палеоліт, да, там якийсь, ну, от, ми зрозуміємо, що і там навіть наші ложні складки, вони працювали, тому що для того, аби відпугнути якогось великого звіра, що було треба зробити? Голосно крикнути. Далі, дивіться, постановку голосу, запам'ятайте, це естетична функція, вона не являється головною, тому на неї треба час. І тому на неї треба окремий підхід. Є люди, в яких, а, які з дитинства співали, які з дитинства там з батьками, ще щось, і в них воно чуть-чуть ближче стоїть до них. Але це естетична функція, тобто вона не, не має бути з вами від народження. І це ок. Тобто, ну, немає такого, що він поцілований Богом, тому він співає.
Oh my God! Wow!
Ні, він просто пахав, як маленька лошадка, ви розумієте? І тому він співає.
Шановні, заскріньте, будь ласка, собі це. Це дуже важливо.
Ну що, давайте перейдемо до найцікавішого. За доставку кислороду в легені відповідають м'язи-вдихателі та видихателі. М'язи-вдихателі – це в нас інспіратори. Да? Тяжке слово, але нічого, запам'ятовуємо. М'язи-видихателі – це експіратори. Експіратори – це пасивні м'язи. Вони стають активними тільки при примусовому видиху. М'язи брюшного пресу так само зв'язані з дихальним апаратом. Діафрагмі, давайте тепер логічно, да? Діафрагмі, похрін, живете ви чи ні. Їй комфортно в розслабленому стані. От вона така. І похрін, вона дуже велика, тупорога діафрагма.
Отак. Значить, а от кому не похрен, це якраз оцим маленьким текстурочкам, м'язам видихателям та вдихателям. Давайте з вами спробуємо це відрефлексувати. Значить, сідаємо рівненько, да? І спробуємо зробити вдих. Спробуємо розкрити цю частинку. Відчуйте її зараз маленькими текстурками. Ще раз. Спробуйте відкрити таким чином спину, оці самі маленькі текстурки. А тепер просто видихніть. Ви відчули, як під тяжкістю грудної клітини ви просто спустились ніби вниз. Оце пасивність м'язів експіраторів. А тепер давайте спробуємо їх відчути в активному їх стані. Робимо подих, вдих, і від нього робимо примусовий видих. Ще раз. Примусовий різкий видих. І ви зараз відчули, як спрацювали інші структури. Я вас вітаю, ви відчули експіратори. Так що таке вокальна опора? Ми дійшли. Нарешті ми дійшли до цієї суперової теми. Це не повітряний стовбур десь всередині тебе. Це не м- дихай животом, це не дихай діафрагмою. Ви вже зрозуміли, ну тобто, що це не воно. Опора – це коли м'язи вдихателі набрали повітря, а м'язи видихателі хочуть видихнути. А м'язи вдихателі такі е-е, а м'язи вдихателі видихнути, а м'язи видихателі е-е. І не якась там повітряний стовбур, діафрагмою, ще чимось. Чим там ще дишать? Дихають? Маткою, вухами. Отак якось. Цікава інфа, друзі. Якщо цікава, будь ласка, залишайте коментарі. Я з задоволенням буду писати ще, щоб ми розвивались, щоб ми не продовжували дихати маткою і робили реально класні речі. Підписуйтесь на канал, да, там що-то коментуйте. Уа!